Мій хоробрий, мій мужній солдате, я пишу тобі лист порожнечу, я пишу, що не втомлюсь чекати і молитись під гул ворожнечі. Я пишу тобі, милий герою, я пишу тобі кожного ранку, вже два роки в розлуці з тобою, зі слізьми зустрічаю світанки. Я у неба за тебе благаю, хай обходить твоє тіло втома, чи в бою, чи в полоні, не знаю, та я вірю, живий і здоровий. Я без тебе зламаюсь, зів'яну, я без тебе не навчена жити. Так лякає у відповідь тиша, залишається тільки молитись. Засинає, умита сльозами, не побачить, як ангел крилатий, гладить ніжно її по волоссю. Моя рідна, мене вже немає.